Ну що, чарівники і магли, ви готові зануритись у світ магії і перевірити свої знання про Гаррі Поттера? Сьогодні у нас квіз, який змусить вас згадати всі підручники з магії, можливо, навіть кілька уроків від професора МакГонагал. Правила гри прості: 10 запитань, на які у вас буде по 10 секунд, щоб відповісти. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. І у кінці дізнаєтесь свій магічний ранг. Але спочатку перевір підписку на канал. Ну що, хапайте свої чарівні палички і вирушаємо до магічного світу. Готові? Тоді починаємо. Як звали сову Гаррі Поттера? Це біла сипуха, яка краще справляється з доставкою пошти, ніж маглівські кур'єри. Гедвіга. Цікавий факт, її грало одразу 7 сов, і це тому, що зйомки займали дуже багато часу, і кожна сова мала свої унікальні здібності для різних сцен. Одна сиділа на руці, інша літала і так далі. На якій платформі Гаррі сідав на Гоґвортс Експрес? Знайти її в реальному житті неможливо, хіба що пройти крізь стіну. Платформа 9 3/4. Сцени з платформою знімали на вокзалі Кінгс Крос у Лондоні. Яке заклинання викликає світло на кінчику чарівної палички? Це щось схоже на магічний ліхтарик. Люмос. Цікаво, що це заклинання з'явилось в багатьох додатках. Скажіть Люмос своєму Google-асистенту або Siri, і ваш телефон увімкне ліхтарик. Спробуйте. Що Гаррі отримав у спадок від свого батька? Цей предмет – одна із трьох смертельних реліквій. Мантія-невидимка. Для створення ефекту мантії-невидимки використовували технологію хромакею, тобто синій-зелений екран, у поєднанні із спеціальною тканиною та комп'ютерною графікою. Яке заклинання використовують для відкривання дверей? Алохомора. У створенні заклинання Джоан Ролінг надихнулась сингапурським діалектом малайської мови, де слово «алохомора» означає забрати бар'єри або відчинити двері. Хто був директором Гоґвортсу до Дамблдора? Це ім'я згадувалось у другій частині, коли Том Реддл був студентом.
Армандо Діпет. Ім'я перших директорів точно невідомо, ми знаємо засновників, але далі хронологія наступна: Блек, Діпет, Дамблдор, Снейп, МакГонагал. Яке заклинання Гаррі використав, щоб перемогти Волдеморта? Заклинання, яке стало його фірмовим прийомом. Експеліармус. Джоан Ролінг свідомо зробила Експеліармус ключовим у фінальній битві, щоб показати, що справжня сила Гаррі полягає в захисті, а не в нападі. Який дракон стояв на сторожі у скарбниці сім'ї Лестранжів у Гаррі Поттері та Дари смерті? Це один із найнебезпечніших драконів. Гребенястий український дракон. У книгах цей дракон описаний як один із найбільших і найагресивніших, що охороняв скарби. Для створення сцени з драконом використовували поєднання CGI і звукових ефектів, які поєднували рев реального крокодила, тигра і слона, щоб передати моторошність і велич цієї істоти. Як називається клуб, який створили Гаррі, Герміона та Рон для боротьби з Волдемортом? Армія Дамблдора. Фанати Гаррі Поттера в реальному світі часто називають себе армією Дамблдора, і ця фраза стала символом боротьби за рівність, справедливість і дружбу. Яка рослина допомагає оживити людей, перетворених на камінь? Ця рослина кричить так, що вам потрібні спеціальні навушники, щоб її витягнути з землі. Мандрагора. У фільмах звук її криків створювали, змішуючи крики немовлят і тварин. Час підрахувати ваші результати. 0,3 бали – маглівський учень, 4,6 – юний чарівник, 7-10 – магічний експерт. Дамблдор точно пишався б вами. Пишіть у коментарях свої результати. Цей квіз був лише початком, ви впорались з основними питаннями, але чи готові ви до справжнього виклику? Наступного разу ми перевіримо ваші знання на рівні професора Гоґвортсу. Будуть найскладніші питання, які змусять вас пригадати кожну сторінку книги, кожну секунду фільму. Не пропустіть. І не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити нові магічні квізи.